Привіт, ти потрапив на цікаве відео, де я об'єднаю дві сонячні панелі на сто ват плюс шістдесят ват в одну за допомогою такого спеціального кабелю і спробую підзарядити свою портативну станцію Bluetti E B п'ятдесят п'ять. Зацікавило? Тоді починаємо. Отже, купив я собі такий спеціальний кабель від FlashFish ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один до подвійного ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один. Також в мене є ось такий перехідник для зарядки портативних станцій EcoFlow чи Bluetti, як в моєму випадку. Отже, щоб не ходити навкруги, беремо, підключаємо в цей кабель від FlashFish наші дві сонячні панельки Cakosimo на сто ват та FlashFish на шістдесят ват. Потім за допомогою перехідника ді сі сімдесят дев'ять нуль дев'ять, який йде в комплекті зі сонячними панелями, під'єднаємо перехідник на ікс ті шістдесят і підключаємо до портативної станції Bluetti E B п'ятдесят в моєму випадку. І почнемо заряджати. Але спочатку нагадаю, що сонячна панелька на сто ват мені видавала максимум до п'ятдесяти семи шістдесяти ват потужності, а ось панелька на шістдесят ват максимум мені видавала до сорока ват потужності, але інколи з просіданнями до двадцяти семи ват. Звичайно, це все було в ідеальних сонячних умовах та при ідеальному куті нахилу, а зараз вже дивимося на результати роботи двох сонячних панелей, які одночасно з'єднані в одну єдину систему живлення. І як бачимо на дисплеї станції, ми отримуємо максимум до вісімдесяти семи ват потужності. Тобто це так і виходить, що десь шістдесят ват ми отримуємо з панельки сто ват, а двадцять сім ват від панельки шістдесят ват. І в підсумку ми отримуємо максимум до вісімдесяти семи ват потужності, але і сто ват також можна отримати. Але, на жаль, із-за великої кількості перехідників, які я використовував і ви бачили на своїх екранах, ми втрачаємо забагато потужності. Тому, на жаль, сумарно до ста шістдесяти ват теоретичної потужності ми, звичайно, не отримаємо. Хоча я сподівався до ста двадцяти ват отримати, тобто вісімдесят ват плюс сорок ват від ста ватної та шістдесяти ватної панельки відповідно. Але, на жаль, отримали тільки до вісімдесяти семи ват потужності в моєму випадку, якось так. Отже, що я можу сказати у підсумку? Даний кабель коштує близько семи доларів і він робить свою справу як потрібно. Але, звичайно, в таких побутових умовах, щоб заряджати, наприклад, портативну станцію за декілька годин, краще купувати як мінімум дві сонячні панелі по сто ват чи дві сонячні панелі по двісті ват кожна. І ось тоді дійсно буде діло, але не забувайте про втрати потужності і за всіх цих перехідників. Але у будь-якому випадку ця тема зі сонячними панелями дуже і дуже цікава та актуальна, і якщо вона вам також цікава, тоді підпишіться на канал, вліпіть вподобайку цьому відео і, звичайно, залиште свій коментар. І не забувайте, що в мене є цікаві Telegram-канали, і також в мене є своя барахолка товарів після оглядів, тому раджу підписатися. І, до речі, якщо хтось із України хоче собі замовити такі сонячні панельки чи будь-які інші, або взагалі інший товар, тоді ви можете написати мені в особисті повідомлення, і я зможу замовити під вас будь-який товар. Посилання на всі сонячні панелі та перехідники і кабелі з цього відео залишаю в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!